Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми поринаємо з вами на уроці у світ історії Лего. Я впевнена, що кожному з вас відомі ці чудові різнобарвні кубики. На уроках ми з вами також працювали з Лего, і я впевнена, що у більшості з вас вдома є хоч якісь кубики з цієї серії Лего. Тому сьогодні ми частково і познайомимося з її історією цього виробництва. Починалося все надзвичайно просто. У 1932 році датчанин Оле Кірк Крістіансен, назбиравши грошенят, вирішив почати свою справу. Просте і надійне виробництво драбин і прасувальних дошок. На виробництві він знайшов справу для кожного з членів сім'ї. Особливо старанно трудився молодший син, 12-річний Готфрід Кірк Крістіансен. Одного разу батько побачив, що син обрізки дошки, схожі на кубики, не викидає, а складає в окрему коробку. Готфрід, навіщо тобі це сміття? Це не сміття, тато. Я фарбую обрізки і обмінююся ними з хлопцями. Вони думають, що це кубики. Дивись, який складений ніж я отримав за 12 синіх і 12 червоних кубиків. І багато тобі вдалося вже наміняти? Усі. Тільки наш тесля ріже дошку так акуратно, що відходів майже не залишається. Тобто, загалом, ідея взагалі початкова з Лего прийшла 12-річному хлопчику, а потім уже батько взяв цю ідею на майбутнє до розробки. Компанія Лего заснована у 1932 році. Її засновник датчанин Оле Кірк Крістіансен. Тобто батько цього хлопчика, так, який і фарбував ці кубики. Спочатку Лего виглядало саме було дерев'яними, так, кубиками. І спочатку було започатковане виробництво дерев'яних іграшок, а потім уже кубиків. І протягом часу Кірк створив фірму Лего, з'єднавши датські слова «leg» – грати, «godt» – добре, грати із задоволенням або складаю разом. І, звичайно, потім з'явилася вже майстерня, так, на якій працювала велика кількість людей. Дивіться, девіз цієї фірми тільки найкраще, достатньо добре. Тобто, справді, подивіться, вручну все працювали, сиділи, вирізали, постійно працювали, розфарбовували. Тобто, справді, це була дуже кропітка праця для того, щоб отримати таку величезну кількість деталей. З 1947 року компанія Lego почала випускати пластикові іграшки, а вже у 1949-му з'явились знамениті цеглинки Lego, якими і зараз ми продовжимо гратися, користуватися, так? Подивіться, будь ласка, з 1963 року Готфрід Кірк, тобто засновник цієї фірми, складає 10 характеристик кожного продукту Lego. Необмежений потенціал гри. Тобто ви можете складати, грати в будь-що, так, складати і роботів, і космонавтів, і твариночок, і будиночки, тобто обирати будь-які ігри. Підходить для дівчаток і для хлопчиків, підходить для будь-якого віку, тому що є для молодших, так, деталі більш великі за розмірами, для дорослих деталі стають все менші і менші, так? Підходить для будь-якого сезону, і взимку можна лего складати, і влітку, тобто немає різниці. Здорові і спокійні ігри. Мається на увазі, що для цього не треба ніяких травмувань не буде, якщо ви будете спокійно грати, так, тобто це не заважає ні оточуючим, ні вам особисто. Можна довго грати, навіть кілька годин, особливо, якщо вас це зацікавлює, подобається, так, то справді можна за інструкціями складати тваринок, складати різні фігурки, і справді це займає деталізація дуже багато часу. Розвиток уяви та творчих здібностей, коли немає таких інструкцій, так, і ви намагаєтесь побудувати, згадайте, як в школі на перервах, так, ви будували і дороги, і дерева, і будиночки, і автомобілі, і все ви придумували різноманітні кожен раз різні ситуації і складали це з Лего. Чим більше лего цеглинок, тим краще, завжди доступні елементи і набори, якість видно в кожній деталі. І зараз також в цілому дуже великий акцент Лего роблять на якості, оскільки розуміють, що будуть гратися діти різних вікових категорій. Так? Є Лего з великими деталями, Лего Дупло, так? Тобто з великими, і такі великі деталі це для дітей більш меншого віку, так? Тому що зручніше складати, швидше отримати якийсь результат. І є Лего Дакта, тобто це мілкі деталі, більш мілкі, так, деталі, з яких також можна складати. Загалом, зараз ви перед собою бачите весь модельний ряд конструкторів Лего. Данська компанія випускає більше 40 колекцій для дітей від 2 до 12 років. Найпопулярніші – це Lego Duplo, Star Wars Зоряні війни, Lego Disney, Lego Classic, Lego Technic, Lego Архітектура, так, архітектурні пам'ятки і Lego City, будівлі, професії, міський транспорт.
Всі ці колекції з'являються, розробники продовжують працювати над якістю, так, і для того, щоб з'являлися нові колекції, і які зацікавлювали. Існує навіть будинок, фото перед вами, який повністю виготовлений з цеглинок Лего. 300 мільйонів кубиків. Подивіться, будь ласка. Подивіться, який він величезний. І ви бачите кольори, так, тобто з цеглинок Лего. Також в Тель-Авів є вежа. Подивіться, яка височенна, вона також складена з деталей Лего. Якщо ось ближче фото роздивитись, то видно ці цеглинки. Також зараз вправні майстри, яким дуже подобається Лего, навчилися навіть складати портрети, так, зіставляючи правильно ці цеглинки. Також з Лего створюють з більш мілких деталей навіть ось такі фігури людей у повний розмір, так, дотримуючись усіх деталей, так, усіх норм і правил симетрії. Сьогодні на уроці дизайну і технологій ви також будете працювати з Лего. Я впевнена, що у багатьох з вас в наявності є конструктор Лего з якимись деталями, чи мілкими, чи крупними, більш великими, немає різниці. Зараз ви переглянете приклад, що можна створити з Лего конструктора, так? А ви вже можете проявити творчість і додати власних розробок. Отже, тобто ви бачите, що зараз перед вами це Лего, просто бачите, це ніяка колекція, це просто цеглинки різні за розміром, за кольором, тобто просто зібрані у дитини, яка грається, так, збирає різні Лего. Я думаю, що і у вас такі є в наявності також. І ваша задача з таких цеглинок скласти фігуру. Бажано, щоб це було пов'язано з темою роботів або космічною темою, але якщо у вас є творчий політ, натхнення створити якусь фігуру до іншої теми, будь ласка, це не забороняється. Головне звернути, будь ласка, увагу на розмір, щоб ваша робота вона була не занадто малюсінькою, так? І гарно створеною, щоб у вашій роботі можна було впізнати, чи то робота, чи то автомобіль, чи то космічний корабель, чи звичайний, так? Але щоб це можна було впізнати і зрозуміти, що це ви склали. А в усьому іншому це вже ваша творчість. Зараз для вас в якості інструкції, як ви бачите, складають робота, так? Є ніжки, тулуб, ручки. Ось таке лего має у вас утворитися. Тому, можливо, хтось з вас вже дуже вправний майстер з лего, можливо, хтось з вас складає такі вже картини, портрети, хтось складає великі фігури, так, у вас вже є власні колекції, то, будь ласка, тільки рада буду їх побачити, надсилайте фото, складайте, проявляйте свою творчість. Чекаю результатів, дякую за увагу.